Друзі, вітаю! Для тих, хто хоче зі ста доларів зробити, можливо, двісті доларів, залітайте на лаунчпад. Скоро розпочнеться період знімків екрана через один день буквально. Отже, ви маєте зареєструватись на біржі Bybit. Підписка або у бітах, тобто у вас має бути на рахунку або біти. Давайте приєднатись, натиснемо кнопочку. Отже, п'ятдесят бітів ви гарантовано отримаєте токени DEFY, ціна буде нуль нуль двадцять чотири цента. Або ж сто доларів у вас має бути, але це вже лотерея. Ви отримуєте чотириста п'ятдесят DEFY у разі виграшу, але е, виграють не завжди. Я один раз брала участь зі ста доларами і в мене був невиграшний лотерейний квиток, тому це вже на ваш вибір. Посилання я залишаю під відео, також скинула цю новину в телеграм-канал, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, ставте лайки цьому відео, всім хороших заробітків!